Вправа 1804. Знайди суму трьох чисел, перше з яких дорівнює 37,6, друге складає 3 четвертих від першого, а третє є середнім арифметичним перших двох. Ну що ж, стартуємо. Спочатку нам треба знайти, чому дорівнює друге число. Воно складає 3 четвертих від першого. Ну, як ми знаходимо 3 четвертих, записуємо перша дія. Якщо ми 37,6 поділимо на 4, то це у нас буде 1 четверта частина, але таких частин нам треба 3, то нам потрібно помножити тоді цю частку на 3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Записуємо 37,6. Давайте, напевно, тут 37,6. Що ділиться? Що ділиться на 4. Ну що ж, 37 ділимо на 4. Це буде у нас 9. 4 помножити на 9 – це 36. Віднімаємо. 37 мінус 36 – це буде 1. Будемо вже брати цифри після коми. Ставимо тоді, що ціла частина частки в нас 9, а зносимо 6. 16 ділимо на 4, це буде 4. 4 помножити на 4 – це 16. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що тоді частка у нас дорівнює 9,4. Зараз його потрібно помножити на 3. І це дорівнює. Знов таки давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 9,4, що множиться на 3. Множимо. 4 помножити на 3 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 9 – це 27, плюс 1 – це 28. Один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 28,2. Так, записуємо, що це у нас буде тоді друге число. Ну, гаразд. Якщо у нас друге число є, то сказано, що третє є середнім арифметичним перших двох. Ну, знайдемо, чому дорівнює середнє арифметичне. Щоб його знайти, нам треба ці числа додати і поділити на 2, бо їх два таких числа. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, знаходимо тоді суму. Записуємо 37,6 додати. Друге число у нас 28,2.
2 десятих. Так, ну що ж, можна спочатку додати, а потім поділити на 2. Додаємо. 37 плюс 28, заберемо двійку, це буде 30 плюс 35, це буде 65. Записуємо, що це 65 цілих. Ну і 6 десятих і 2 десятих – це 8 десятих. 8 десятих. Ну і записуємо, що це у нас буде сума перших двох чисел. Гаразд. Ну, а як нам знайти середнє арифметичне? Зараз треба цю суму поділити на кількість, на 2. Записуємо тоді третя дія. Отже, 65,8 потрібно поділити на 2. І це дорівнює. Тут, окрім ділення куточком, можемо і так зробити 64 просто поділити на 2. То ми запишемо як 65,8, як 64 додати 1,8. І все це потрібно поділити на 2. І це дорівнює. Тоді ми це можемо записати як 64, що ділиться на 2. Додати 1,8, що ділиться на 2. І це дорівнює. 64, що ділиться на 2, це буде 32. Додати 1,8, що ділиться на 2, це буде 0,9. Ну і разом це буде дорівнювати 32,9. Ну і записуємо, що це у нас буде тоді третє число. Гаразд. У нас запитують, знайди суму трьох чисел. Ну, суму перших двох ми вже знаємо. Зараз до неї треба додати тоді третє число 32,9. Записуємо четверта дія. Отже, потрібно до 65,8, це сума перших двох, потрібно додати 32,9. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати стовпчик. Записуємо 65,8 додати 32,9. Додаємо.
8 плюс 9 – це 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 плюс 2 – це 7, плюс 1 – це 8. 6 плюс 3 – це 9. Ставимо на місце кому та записуємо, що сума у нас дорівнює 98,7. Ну і записуємо, що це у нас буде сума трьох чисел. Сума трьох чисел. Записуємо тоді відповідь. Отже, сума трьох чисел у нас 98,7. Ну що ж, ось таке завдання на дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.